п'ять штук баксів, нова тачка, двадцять другий рік, три тисячі, ну покажи ще раз, дуал, мотор три тисячі шістсот вісімдесят один кілометр, нова машина з Америки приїхала в Рівне, на ній катається бурштиновий блогер. Для чого? Для того, щоб знайти щасливого власника цього прекрасного апарата. Нульцева тачка. Так, ценник тридцять п'ять тисяч. Їдеш як туз козировий. Можна тупо одною ногою притормажувати, я вже поняв. На педаль сильно я не нажимаю, вона мені вон показує, дивися, типа луню темний, машин куча всяких, дзеркало показує, музика грає, конфета, конфети дають. Во. Коротше, хто хоче купити Тесляру, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам е, это дело, это, контакт власника дам. Купите Теслу, рекомендовано бурштиновим блогером. Бурштинова Тесла, сама лучша Тесла, в ній буде аура, енергетика просто мега максимальна. І більше інформації про бурштин в описі до мого відео. А, бурштинова Тесла. Ще таких не було, тільки одна.